Все.
З початком повномасштабного вторгнення українці наближають перемогу по-різному. Одні пішли тримати оборону кордонів на передову, інші допомагають робити це військовим з тилу. Допомагають волонтери різними способами: збирають та відправляють продукти, оголошують та закривають збори на спорядження, плетуть маскувальні сітки, крутять окопні свічки, збирають аптечки для тактичних медиків та майструють FPV-дрони.
Якщо ще пити каву, то до обіду можна зібрати два, і після обіду два. Якщо до обіду пити каву і збирати, дивитися ще ютубчик, і після обіду збирати, і дивитися ютубчик. Просто 4 штуки один чоловік за день може зібрати, ну так, налегке.
Волонтери об'єднання добровольців «Бо можемо» методом спроб та помилок займаються виготовленням FPV-дронів. Збирають їх як жінки, так і чоловіки.
Ті люди, які кожен сам собі збирає оці всі дрони, да, і якісь там, може, туди вносить ноу-хау, десь допилює якісь отакі підставки там під антенну, чи десь щось допилює для стабільності, чи там десь ще для чогось. Вони не дуже діляться цим всім, тому що бояться. Перше чого, тому що ну, немає якоїсь єдиної такої платформи, де вони можуть там інкогніто цим всім ділитися, щоб про це не пронюхали сусіди. Тому що, ну, якщо хтось десь здав якусь розробку, то, власне, сусіди про то з високою долею вірогідності будуть знати і будуть готові до того, що ми щось маємо нове. Тому для нас питання навчання, їх зборки і прошивки було, ну, доволі таким складним процесом.
Основні компоненти FPV-дронів, такі як мотори, камери, відеопередавачі, GPS та акумулятори, добровольці замовляють через інтернет-платформи. Пропелери хотіли виготовляти самі за допомогою 3D-принтера, але зазнали невдачі, бо для пропелера на дрон потрібен литий матеріал.
З чого складається? Ну, скажімо так, сама основна частина дрона – це, власне кажучи, мотор. Тобто від нього, власне, і йде оця рушійна сила. От. І що? Мотор, електроніка, акумулятор, камера. І в залежності від того, що він буде робити, якщо це дрон для скидання боєприпасу, то він, власне кажучи, комплектується скидом, пристроєм для скидання, він доволі простий, невеличкий такий тут контролер, власне, сервопривод і от сама штука, яка друкується теж на 3D-принтері.
Скиди на дроні призначені для скидання боєприпасів на позиції противника. Окрім скидів на 3D-принтері, об'єднання добровольців виготовляють злітний компактний майданчик для дрона.
Зльотні площадки. Чому зльотні площадки? Що це таке і що воно за штуковина? Що вона бере, оце робить отаку дистанцію, і можна зібрати в карман, вкинути і все. Тобто воно удобно і воно стоїть копійки взагалі. Ми, ще раз повторюся, з військових за оці всі речі не беремо ні копійки грошей, в принципі. Чому? Тому що, ну, понятно, да, чому? Тому що якщо ти почнеш заробляти на армію, то, напевно, Це трохи ти не в тій країні живеш.
Зовнішній вигляд, комплектація та вага дронів, які виготовляють волонтери, залежать від мети їхнього використання та від ваги снаряду, який він скидатиме на позиції противника.
Якщо це, власне, там якийсь дрон для розвідки, умовної розвідки, то він там комплектується камерою вже кращої якості, кращої роздільної здатності. Тому що для, наприклад, дрона камікадзе достатньо просто камери, аби бачити, куди він летить, ну хоча б напрямок, да, там без великої деталізації.
Дрони, які виготовляють волонтери, дешевше за ті, що продаються, бо волонтери купують всі деталі окремо та збирають їх безкоштовно. Собівартість таких дронів приблизно 300-400 доларів. На гривні це близько 13-15 тисяч.
Оцей дрон – це по факту керований боєприпас. Якщо говорити про FPV-дрон, то це керований боєприпас. Це та річ, яка летить в один кінець. Ну, якби летить в один кінець, і летить вона здебільшого, якщо умілі руки, прямі руки і світла голова оператора дрона, то вона долітає туди, куди треба, і виконує бойові завдання. І по-любому вартість цього дрона в $400, грубо кажучи, якщо вона виводить з ладу техніку, яка коштує 60 мільйонів доларів, 70 мільйонів, то це, власне, ефективно. Ми зараз, от зараз проводимо збір якраз на комплектуючі для дронів, то у нас виходить ситуативно в цьому випадку собівартість одного дрона виходить десь в районі 12 тисяч гривень, якщо перевести в гривню станом на зараз. І це виходить, перше, значно дешевше, ніж, власне, більшість, скажімо так, організацій, які цим займаються. Розкажу чому. А все дуже просто, тому що для військових оці всі речі робляться абсолютно безкоштовно, без жодної націнки, не на зборку, ні на виготовлення, ні на все решта.
Об'єднання добровольців «Бо можемо» допомагає відбудовувати будинки. Волонтери організації роблять окопні свічки та маскувальні сітки. Аби допомогти військовим подолати ворога, добровольцям «Бо можемо» не вистачає вашого доната для виготовлення дронів, каже голова організації. Навіть 10 гривень можуть допомогти придбати компоненти для виготовлення дронів. Номер картки для донату ви бачите на екрані.
Я зараз не хочу, знаєте, такі влазити в такі контроверсійні теми, але от там, не знаю, говорити там про харчування, що там немає солдату чого їсти, чи ще щось таке. Я не чув, власне. От не я, не люди з моєї команди, вони не чули про те, що хлопцям нема чого їсти. А запити про самольотики, запити про мавіки, запити про тепловізори, їх отак.